Бахмут зустрів лорда кулеметною чергою. Місто стогнало, роздерте вибухами. Лорд повернувся. Його очі горіли люттю. Він мав намір звільнити Бахмут і зробити це негайно.
Він пройшов крізь руїни, не помічаючи нічого. У штабі панувала гнітюча атмосфера, командири сперечалися, креслячи лінії на карті. Треба чекати підкріплення, наполягав один. Ризик надто великий, вторував другий. Лорд слухав їх, стискаючи кулаки.
Його план був божевільним. Штурм в лоб, без артилерійської підготовки. Але іншого виходу лорд не бачив. Час грає проти них. З кожною годиною ворог зміцнювався. Лорд глибоко вдихнув. Настав час діяти.
Це самогубство, лорде, промовив полковник, не відриваючись від карти. Ти хочеш покласти тут весь батальйон?
Лорд відповів холодним різким голосом. Краще загинути в бою, ніж бездіяльно спостерігати, як ворог нищить наше місто.
Полковник звів брови. У тебе є план, лорде? Чи тільки сміливість і відчай?
Лорд підійшов до столу, його погляд був твердим, як сталь. У мене є план, і він спрацює.
Командири обмінялися скептичними поглядами. Вони бачили Бахмут до війни, зелене місто з квітучими каштанами. Тепер це було пекло на землі, і вони не вірили, що знайдеться сила, яка зможе його врятувати. Але лорд говорив з такою впевненістю, що в їхніх серцях зажевріла ледь помітна іскра надії.
Лорде, ти живий? Голос Голуба потонув у гуркоті вибухів.
Гора мовчки обійняв друга. Його обличчя, порізане шрамами, виражало радість і тривогу. Чули про твій план, божевільний, як завжди.
Лорд посміхнувся. Божевільний не означає нездійсненний.
Вони сиділи в напівзруйнованому будинку. Їх штаб, якщо це можна було так назвати.
А як же Лелека? Спитав Голуб. Старший лейтенант Лелека був живою легендою батальйону, хоробрий і розсудливий воїн.
Він з нами, коротко відповів лорд.
І він згоден? Не вірив.
Ще ні, усміхнувся лорд, але я його переконаю. Ось тут, лорд вказав на карту, ворог сконцентрував свою артилерію. Якщо ми...
Лелека, старий воїн, слухав уважно, скептично хмурячись. Це божевілля, лорде. Нас просто зметуть.
Ні, твердо сказав лорд, ми їх випередимо. У нас буде година, не більше. Година, щоб прорвати їхню оборону і закріпитися тут. Лорд вказав на точку на карті. Якщо ми це зробимо, у нас з'явиться шанс.
Лелека мовчав, пильно вдивляючись в карту. Він бачив божевілля цього плану, але бачив і щось ще, якусь ледь вловиму надію, що жевріла в глибині очей лорда. Надію, яка могла стати початком чогось більшого.
Добре, лорде, промовив він нарешті, я з тобою.
Погляд лорда зупинився на обличчях його побратимів. Він